Моє вітання, шановні глядачі каналу Пошукайло Андрій. Раді спілкування з природою знову тут і зараз. І вже трошки є. А починаю я свій репортаж з того місця, куди брат тоді зайшов і набрав 5 чи 6 білих. Да. Подивіться, які круті гриби. Подивіться. Сьогодні 20, да, жовтня.
Не там ти ходиш.
І Євгена взяли з собою. Ви подивіться, оце великий нож. Цей маслючок більше ладоні. Більше долоні. Репортаж.
А я розвідую місця нові.
Подивись, подивись, брате.
Вони там більше.
Та ти що?
Зараз половину від половини.
До того.
Опа!
До того, що воно ото біле блистить.
Так, головне не розтоптати нічого.
Да, це білий гриб. Це мій перший білий. Я нечайно відколупнув, але це він.
Це зранку просто поснідав.
І зранку поснідав також, а як же без цього? Женя, це мій репортаж, твій буде пізніше. Дивись, які гарні місця, галявинка. Навколо друзі, гриби, зовсім мало.
Ходять по кругу топчеться.
І ходять, топчуться, топчуться. Але да, приємний такий грибочок тільки що. Ну, ви бачите, гриба сьогодні немає. Але ми не здаємося.
Андрій.
Ми знайдемо. Наш гриб.
Андрій вже все порізав.
Подивіться, які є маслятки. О, це ж взагалі цимус. Це щось неймовірне. А цей, а отой. Та ну, красота. На супчик уже є. Але ще знайдемо 2-3 сім'ї білих. Побачимо. Першого біляка взяв Андрій Віталійович. Щасливо. Продовження буде. Продовжуємо, да. Два шлопака.
Не дуже шлопаки.
Брат знайшов. Але відчувається, що вони молоді. Ану, смачні, да, без всякого.
А це молоденький.
І у брата ще не одного білого, а у мене вже є.
Нічого.
Нічого.
Хвостун. Ай.
І у Євгена вже трошки. А у мене.
Я ж цей.
Ну да, от тільки що цього взяв.
По п'яткам ходжу.
Да, по п'ятам наступає, наступає. Прямо на дорозі такий. Ой, нема тут гриба щось. Надо на опеньки їхати, вони набагато далі.
Ви подивіться, що я знайшов. Опа.
Що ти там знайшов? Ножа свого, молодець.
Я ж кажу, що я брав. Ти що? Знайшов, да?
Знімаю, знімаю. І нема більше, бачите, то там, то тут, то один, то два, чи три.
Вам що, мало, люди? Мало.
Нам нормально.
Мені веде.
А оцього добра, оцього, от прямо от такого.
Це на пожар хватить.
І красиві такі, молоді, дуже багато.
А скільки грошей?
Вже кожен сотню чи дві знайшли ми.
Скільки грошей росте?
Да, кажуть, хтось продає такі мухомори. І всі вони червоні.
Зелен.
О, оце вже цікаво. В прямому ефірі братан знайшов.
Я ж кажу, що щось.
О, суперзеленуха. А ну давай. Покажи ближче.
Ага.
О, ой, красуня, красуня.
Оце грибники ходять втрьох, гриби збирають.
А от і друга я вже знайшов. Дивись, брате, я знайшов друга.
Ну ладно.
Забирай його бистренько.
Скоренько.
Швидко, швидко.
Скоренько, скоренько.
Що робить з людьми грибні місця?
І три.
І третя є.
І четвертому.
Ух ти!
І п'ятому.
Бачите, скільки оцього мухомору тут, капець. Притому, якщо почати холмики розкривати, то їх в конгломерації до двох десятків доходило. Он. Он вони.
Я щось не вмію готувати. Я собирати.
Дивіться, які гарнючі. Які величезні, більше двох ладонів. Поїдемо далі знімати. Це вже другий. Тихо.
О, нічого себе.
Та головне, він же так.
Давай, давай, я тобі.
Тихо. Я сам все своє сам.
О, а у меня два. Йо-моє.
Диви.
Що ж дивиться, надо собі хоч одного знайти.
О.
А у мене два.
Санько, дивись. <laughs> Та да. Да.
Коричневые.
Дивись. Із-під цього ви. Пісочко, пісок сухий-сухий.
Пішли мої.
Ага, пішли. А ну зріж цього, як його.
Ну, у мене
Бо у мене от репортаж.
цього.
І тут виглядає мені він. <laughs> Та це вже мій другий. І у братіка двоє, да?
Ага.
М'ясо.
Добрий.
Кидай.
О, пішли.
Зараз підемо. Я ще одного хочу.
Невеличкий, мій розмір. А другий, може, Євгена достатньо.
Повзу, повзу через ці терні до зірок. О, твій розмір, да. Це вже приємні грибочки. Не зря ми повернулися. Вони нас тут чекали.
О, оце мій розмір.
Поздравляю.
Ой, дякую.
Одразу два.
На, Євген. Дарую. Женя.
Сашко тобі їх дарує.
Одного.
Більше не видно.
Ну, десь треба дивитися.
Завершення сьогоднішнього дня. Радий вітати вас біля самого-самого Києва. Це ще не Київ, але можна сказати, що зовсім поруч. Ви здивуєтесь, але три сироїжки з цього лісу — це ще непоганий результат. Брат тільки що був на зв'язку взагалі ніякої. Євген теж. У мене вже в ітогі три білих. Це один із них, другий найбільший. Три білих — це приємно. Заїхали, подивилися на опеньки. Нема. Бо нема тепла, хоч дощі і пройшли. Аж цікаво, яким буде заключний акорд. Заключний акорд <laughs> знайшовся у мене не в багажнику, ні. В цьому. На задньому сидінні. Рядом з спінінгом лежало те, чого так і не знайшов. Ну і добре. Сталося і так, як і планувалося. Тільки гриби, ніякої рибки. Отже, радий вітати. Євген доганяє. Все супер. Все супер. Да, продовжуємо репортаж. Що сказати? Зайшли в великий ліс. Я!
Я думаю, все зрозуміло. Сміття повне. Сміття тут дійсно дуже багато сміття. Десь знайшов гнилих ложних опеньок. Великий ліс, взагалі не про що. Ходимо, ходимо, і такі гарні місцинки. Досить далеко від Києва. І що ми бачимо? Нема гриба. Поки що нема гриба. Але ми взяли. Але ми взяли. І взяли, як на супчик непогано. І як на цей непогано. І сміття з собою заберемо. Робіть так. Це буде прийнятно. Це буде отакі ролтани. Хто це робить? Як їх назвати, невідомо. А гриба і немає.
То мухомор.
Женя, то біляк.
Мухомор.
Це у мене другий. У Сашки сплошні яблучка. А у мене третій білий. І я хотів, щоб ви зрозуміли, наскільки він тут. Красунчик. А! Я в захваті. Саня, <laughs> ха-ха, от тут він ріс, от тут. Я відчував, що прямо біля нашої машини, отам вона, зовсім поряд, буде ще щось. Я в шоці. Я йшов і таки його красунчика знайшов. Натрап. Диви, як він ріс. Буквально для мене. Жень, ти знайшов щось?
Ні. Нема нічого.
Гарне відео получиться. Ну да. Це був.